Південна Корея має великі можливості в контексті військової допомоги Україні.
Надо иметь в виду, что на самом деле, ну, они готовятся к очередной попытке э, все-таки как-то переломить эту ситуацию для того, чтобы перехватить вот эту мировую повестку и со своей, э, так сказать, э, позиции диктовать вот тот ультиматум, который они хотели бы реализовать еще на прошлом саммите мира.
Це потужний виробник зброї, зокрема літаків, танків та гармат. Головне питання полягає в тому, чи ухвалить ця країна відповідні рішення. Втім, опосередковано Південна Корея уже допомагає Україні, адже самохідні гаубиці «Краб», які Польща передала Україні в пакеті військової допомоги, у своїй основі мають корейську ходову. Крім того, є чудові гармати калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Це не що інше, як продовження американської М сто дев'ять «Паладін». Є прекрасні танки «Чорна пантера», одні з найкращих, є навіть авіація, аналог американських винищувачів еф тридцять п'ять. Крім того, Південна Корея є надзвичайно потужним виробником мікроелектроніки, адже мікроелектроніка нескінченно потрібна, передусім для виробництва еф пі ві-дронів. Отже, їм є що передати. Питання лише в тому, коли вони підуть на цей крок.
Ольга Попович, редакторка щорічника «Український альманах». Це видання об'єднання українців в Польщі. Ми її вже бачимо. Дякуємо, пані Ольга, що ви знайшли для нас час. Спасибі величезне. Давайте поговоримо про що пише преса про візит президента Дуди до Китаю. Хочеться якісь чутки, плітки, бо ми, ми тільки чуємо, що він приїхав, сказав, була відверта розмова, сказав, Сі Цзіньпін нас почув, але ну і, і все. Оце фактично це перелік всього, що ми дізналися. А ви що дізналися, пані Ольга? О, чуємо.
Щодо інвестицій, то, власне, якраз про інвестиції не так багато говорять. Говорять більше про те, що сам візит Дуди до Китаю прийшов за сценарієм Китаю. Тобто не стільки бояться зараз конкретних інвестицій Китаю в Польщі, як бояться того, що Дуда, поїхавши в Китай, в принципі не доніс позиції Польщі. Наприклад, не говорено було про питання України, чітку позицію Польщі, яку займає. Хоч Дуда казав, що він це доніс. Натомість в офіційних комунікатах він оминав тему Росії, оминав тему України. Єдине, що сказав, що війна в Україні шкодить обопільним відносинам. І, власне, експерти в Польщі критично це оцінюють, бо кажуть, що Китай таким самим за допомогою теж Дуди десь хоче більше просунути своїх інтересів в Європі. Хоч Польща сама слабка в Європі країна і не вирішує. Однак Китай робить кроки на те, аби поволі десь просувати свою ідею, тобто свої, свої інтереси через Польщу. І критики цього візиту Дуди говорять, що Дуда мав би говорити, власне, перед тим, добре узгодивши позицію з європейськими лідерами, з Німеччиною, з Францією, і мали би виступати спільним фронтом в розмові з Китаєм, навіть коли говорять про інвестиції, навіть коли говорять про економіку, тому що сама Польща занадто слабка і занадто невпливова, аби не бути використаною через Кита... Китаєм, або ж скомпрометувати себе зараз, представляючи себе як такого партнера Китаю. Зрештою, дуже, Дуда дуже багато говорив про те, що е, насамперед вони говорять про економіку, про те, що Китай може за допомогою Польщі теж розширювати свій ринок і в Європі. І, власне, за це він був критикований вдома, критикований експертами за ту позицію, що це позиція, яка десь відходить від реальності. Тобто йшли розмови про економіку і забували про загалом про геополітику, про ту ситуацію, яку займає Китай в позиції війни Росії проти України. Хоч ми знаємо, що Польща має дуже чітку позицію в цій війні і також має досить чітку позицію Китай. І, відповідно, оминаючи цю тематику, Дуда таким чином теж показував свою слабкість, оскільки він готовий був десь промовчати про, власне, цей елемент геополітичний, цей елемент війни заради певних преференцій. І саме за це найбільше він був критикований.
Ще одна тема вже не, не польсько-китайські стосунки, але про те, що Польща попередила про складні переговори щодо вступу України до Є С. І я розумію, що в першу чергу мається на увазі, а може і в першу, другу і третю чергу мається на увазі сільське господарство, тому що воно досить розвинуто в Польщі, великі фермери, маленькі фермери, середні фермери. Але сільське господарство так само розвинуто і в Україні. І ми сьогодні про це говорили з Брюсселем, і от тепер з вами говоримо. Е, наскільки взагалі можна порозумітися українцям з поляками? Тому що якби я був поляком, я б теж не хотів пускати українців в Європу своїми сільськогосподарськими товарами, тому що вони дедалі стають якіснішими, вони, очевидно, дешевші і конкурентно спроможні точно. А, і, і, а якби я був українським фермером, я дуже хотів би перемогти польських фермерів. То, то, то я, десь існує об'єктивна точка зору, чи, чи тут буде залежати все знов-таки від Брюсселю, і, і якщо б Київ домовився з Брюсселем і Варшава домовиться з Брюсселем, тоді буде хорошо для всіх. Ну, тому що і Брюссель буде платити більше Варшаві за те, що вона може, ну, якби, щоб стати більш конкурентно спроможною з, з Україною. Чи, чи що?
Ну, взагалі, вхід в Україну в Є С теж буде мати дві сторони для Польщі, як і критичну, про яку ви згадали, тобто цю загрозливу для польського сільського господарства конкуренція, велика конкуренція з боку України. Але з іншої сторони, і на це, де, зрештою, під цю сторону теж підкреслюють часто самі діючі зараз польські міністри, зокрема Адам Шлапка. Ця позитивна сторона для польського інвестора, для польського бізнесу, який зможе війти теж на український ринок, простіше йому буде входити і, відповідно, розширити цей ринок для себе. Ми зараз вже бачимо, що Польща більше експортує в Україну, ніж імпортує з України. І, відповідно, саме цей аргумент може бути також одним з тих ключових, який буде десь послаблювати тиск Польщі в питаннях конкуренції сільськогосподарської продукції з України, чи радше, власне, стопування постачання української сільськогосподарської продукції на польський ринок і загалом європейський. Але ця проблема не тільки, на цю проблему не лише поляки звертають уваги, німці і французи теж говорять про загрозу від України, власне, через поки дешеву і якіснішу навіть частково сільськогосподарську продукцію. Відповідно, приклад теж Польщі, приклад, як Польща входила в Європейський Союз, як дуже сильно тоді боялася Німеччина входження Польщі, але згодом таки знайшли точки виходу з цієї конкуренції. Так само і з Україною буде. Безперечно, Україні теж треба бути готовим на те, що будуть, будуть питання, в яких Україна змушена буде десь трошки відступити і поступитися своїм, своїм інтересом. Будь-які переговори, будь-які дискусійні моменти і будь-яке входження нової країни в нову структуру для неї, вони полягають теж на компромісах. Відповідно, коли дві сторони, це питання політичної також волі, тому що дуже багато ми бачили з цією сільськогосподарською продукцією з України, ми бачили дуже багато маніпуляцій було в польському медійному просторі, та навіть, зрештою, серед експертів. І, властиво, важливо, аби була політична воля. Зараз в Варшаві ми маємо уряд, який розуміє загрозу від української продукції чи, чи, чи радше конкуренцію, але, з другої сторони, політично досить чітко налаштований на те, аби підтримувати Україну в її кроках до Європейського Союзу. І от треба шукати ці компроміси, аби далі зміцнювати цю підтримку, говорячи також саме про вигоди для Польщі з входженням України в Європейський Союз, бо вони однозначно є.
Пані Оля, але, але оці переговори щодо сільського господарства між Євросоюзом і Польщею, коли Польща йшла по цій дорозі до Євросоюзу, наскільки я розумію, порозуміння настало тоді, коли Брюссель сказав, ми дамо польським фермерам дуже багато грошей. І якось все залагодилось, польські фермери отримали гроші, вони перестали багато сіяти того, що не хотіли, щоб вони сіяли німці чи французи, і все якось Україна може розраховувати на такі, тому що кажуть, що це було на той момент це було безпрецедентно. Те, що запропонував Брюссель саме Варшаві, візьміть мільярди, тільки, тільки не, не відкривайте широко ваші роти, і, і, і от вам, от вам гроші, і мовчіть. І все стало добре. Україна може по цьому дорозі піти, і українське сільське господарство, сільське господарство, українські фермери отримують величезні якісь гроші від Брюсселю, але Брюссель буде казати, о, оце не сійте, оце не збирайте, оце не продавайте за таку ціну, от вам компенсація, будь ласка, а от вам це, от вам це, от вам це.
Ну, я не думаю, що зможе повторитися ідентичний шлях України у входження в Європейський Союз і ці дотації е, теж Брюсселю, які свого часу були для Польщі. По-перше, ситуація зараз змінилася, інші реалії. І, зрештою, старі так звані держави Європейського Союзу дуже сильно звертають також увагу на, на ту дотаційність нових країн, які входять. І, і, власне, очевидно, будуть стримувати цю політику такої великої дотації для нової країни. Але однозначно, що українські фермери, якщо Україна війде в Європейський Союз, можуть бути готовими, точніше, можуть очікувати, що вони будуть отримувати дотації до, до свого сільського господарства, до свого виробництва, на закупівлю техніки насамперед. І також мають бути тепер готові до того, що зміняться норми до вимог продукції сільського господарства. Вони вже, це, власне, те, про чого, про що, проти чого протестували польські фермери, так званий зелений лад. Власне, зміниться спосіб продукції, який має бути більш чистий, більш екологічний для навколишнього середовища. І зараз важко в Україні повністю це уявити, враховуючи ту і теж ситуацію, в якій ми перебуваємо, війну, але і економічна складова України. Однак, так, якщо будуть отримувати українські фермери дотації, то також змушені будуть і дотримуватися європейського законодавства.
Отака Європа. Дякуємо Ользі Попович, редакторці щорічника «Український альманах». Це видання об'єднання українців в Польщі.